Доброго дня, сьогодні 12 серпня 2023 рік. Ось зараз хочу зняти відео про такий сорт сливи диплоїдної, як Бербанк Гігант. Крупноплідна слива, дуже швидкоплідна, дуже врожайний сорт. Цьогоріч він просто не захищався абсолютно тут в мене. Не доглядався в певній мірі, можна сказати, і як результат всі плоди осипалися. Так, сорт щорічно з врожаєм, з дуже високим врожаєм, але ці плоди потрібно захищати. Його дуже полюбляють шкідники, плодовий моніліоз його забирає плоди, плоди від цього осипаються. І, звісно, їх потрібно буде проріджувати, аби вони гарно визріли і набули своїх смакових властивостей. Один із плодів я знайшов, тут його вже домашні птахи поклювали, а нічого, скуштуємо ще й ми. Ну, цей плід ще повністю не визрів. Потрібно йому ще повисіти, він не розм'як. Ще він має більше кислоти, аніж цукру, класний сливовий присмак, дуже соковитий. Але ще кислота дисбалансує його справжній смак. Оскільки попередні роки я його куштував, то знаю, який він насправді. Він має приємний такий сливовий дюшесовий смак. За рахунок, що кислота у нього зникає, от, відчувається ну, класний смак, як я зазначив, такий духмяний. Ось і все. Живців цієї сливи вже немає, вже пішли на реалізацію, тут їх було небагато, потрібно залишити ще й собі. Непоганий сорт для колекційного садівництва, для того, аби урізноманітнити свою колекцію в плані наявності диплоїдів, диплоїдних слив. Він має бути. Сорт самозапильний, проблем з запиленням не виникає, сорт дуже врожайний, як я казав, потребує догляду, як і всі диплоїдні сливи, не без цього. Наразі все, дякую за увагу.